Слава Ісусу Христу! І хочу дати свідчення про такі Божі чуда за молитвами отця Олега трапилися в моєму житті. В мене захворіла сестричка, і я дуже хвилювалася. Хвороба серйозна така, що, на жаль, невиліковна, але дякувати Богу. Все йде за молитвами отця Олега, все йде добре. Почалося як? Сестричка захворіла, проходила обслідування у Польщі. І на той час мені приснився сон, що я приїхала до неї, і в річці, в озері в мене відчуття, що вона там. Я от йду, такий на дворі трішки вже ніби вечоріє, але я йду з таким страхом, знаючи, що вона там, що таке. І бачу, якби над озером образ Матінки Божої, яка опустила руки і йде з рук її світло. І коли я зранку прокинулася, минув страх, що з сестрою щось недобре, але і одночасно, що вона під опікою Матінки Божої, і потрібно молитися, звичайно, і все буде добре. Та це мене заспокоїло. Потім уже сестра знайшла в інтернеті, що є в Івано-Франківську отець Олег Максимлюк, що до нього звертаються з молитвами, з різними бідами, з різними хворобами. І ми почали шукати. Знайшли ми отця Олега у церковці Святоведенського храму. Спершу сестра не приїхала ще, бо вона була в Польщі, в лікарні, а я прийшла сама. Помолилася, розказала про проблему. Отець Олег помолився. І потім вже сестричка приїхала, ми прийшли разом. Мені знову приснився сон, що я побачила церкву, де отець Олег, і дуже над церквою були блискавки, громи били. І коли вийшов отець Олег з церкви, все просто зупинилося і засвітило сонечко. Ну, це все мені давало ще більшої віри в те, що молимося і все буде добре. І іменно ми прийшли туди, де треба, за молитвами. І надалі, сестрички, звичайно, особливого лікування вона не отримала. Дякую Богу, отцю Олегу за молитви. Сестри все добре. Ну, є, звичайно, якісь і болі, і все, але вона дає раду і все добре. Також в мене ще он цього літа дитину щось вкусило в руку. Я зранку встаю на роботу, дивлюся, рука підпухла, вся гаряча.
Думаю, що я маю робити, як маю не лише дитину, йду на роботу, не знаю, що буде. Поки я одягалась, збиралась, думала, написала отцю Олегу про молитву. Отець Олег відписав через 10 хвилин помолюся. Я ж підходжу до дитини, він ще спить, дивлюся, а то вже нема зовсім того червоного, напухшого, лишень трошки де місце укусу, таке собі біленьке, навіть вже не спухше. Я просто була в шоці, чесно, що це так швидко подіє, так, реально молитва діє швидше, як ліки, і краще. Також було через деякий час він почав дуже кашляти. І вже як потім я дізналася, швидше за все, що це був кашлюк. Він вночі задихався. І зранку я написала отцю Олегу про молитву. І дитина вже більше жодного разу не було такого приступу. Він майже вже не кашляв. Десь, не десь кашельне. Знаючи, що кашлюк – це така неприємний кашель, він тягнеться півроку, там ліки ніякі не можуть допомогти. Але молитва допомагає. Отець Олег допомагає. Дякую Господу Богу. Ще поки я молилася за сестричку, за себе, звичайно, завжди є якісь проблеми зі здоров'ям в кожного, але я про себе не думала на той час, тільки за сестру, і молилася щиро за неї. Але <laughs> пройшов трошки час, і до цього періоду в мене от боліло з боку груді, в мене часто були болі такі, що навіть інколи торкнутися не могла. Переживала, думала, треба буде десь звертатися до лікаря. І тут я просто зауважую те, що я давно вже не пам'ятаю, коли це мене боліло, що я ходила на молитву до отця Олега, молилась за сестру, але і сама зцілилася, як би не було. Так що дуже-дуже дякую, люди, моліться, вірте, приходьте, отець Олег допоможе, направить і підтримує.